Розтрощений магазин, нагородження героїв та довгоочікуване свято для фанів бургерів. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, двадцять п'ятого квітня. Про сімох козлят. У Дніпрі судитимуть учасників злочинної організації, які налагодили нарколабораторію із щомісячним обігом десять мільйонів гривень. За даними слідства, організатором бізнесу є мешканець Дніпра, який залучив до справи шістьох знайомих. Інгредієнти для виготовлення метамфетаміну завозились із-за кордону як контрабанда, а виготовляли психотроп безпосередньо за місцем мешкання організатора. Замовлення приймали через месенджер та збували дрібними та оптовими партіями по всій території області. Під час обшуків правоохоронцями виявлено та вилучено психотропну речовину канабіс, спеціальне обладнання, мобільні телефони, банківські картки, зброю, гранати, вісім транспортних засобів та грошові кошти у сумі сімсот тисяч гривень. Як повідомили в обласній прокуратурі, наразі всі семеро обвинувачених перебувають під вартою. Довгоочікуване пара-па-па-пам. Сьогодні у різних куточках Дніпра вишикувались довжелезні черги, але не за гречкою або туалетним папірцем. Через чотирнадцять місяців після початку війни у місті відкрили для відвідувачів ресторани мережі «Макдональдс». Щоб купити бажаний бургер, нашим журналістам довелось простояти близько години. Найбільша черга до ресторану на Слобожанському проспекті. Щоб підійти лише до дверей закладу, ми чекали близько сорока хвилин. Щодо цін, то вони трохи зросли порівняно з довоєнним часом. Однак навіть рік тому ціни на їжу у ресторані планували підвищити. Під час повітряної тривоги «Макдональдс» зачиняє свої двері. А у зв'язку із комендантською годиною ресторани працюють з сьомої ранку до двадцять другої години. Тим не менш, містяни радіють відкриттю улюбленого маку.
Я в этом Макдональдсе работала, и поэтому его ждала как никто другой. В любом случае, и так планировалось подорожание, это было логично, а по вкусу только Макдональдс такой, какой он есть.
Ну, может, чуть реже, потому что все-таки оно как-то сложнее стало. В принципе, это и с зарплатой сложно, и с ситуацией, то, возможно, там буду стараться хотя бы раз в месяц. Ну, потому что Макдональдс.
Нагородження героїв. п'ятнадцять бійців роти спецпризначення сил спеціальних операцій були нагороджені пам'ятними медалями захиснику вітчизни. Це дніпровські сміливці та сміливиці, які протягом Великої війни неодноразово давали відсіч російським загарбникам на передовій, особливо під час пекельних боїв за Бахмут. Відзнаки героям вручив двадцять п'ятого квітня міський голова Борис Філатов.
Вони дійсно герої, і я хотів би окремо підкреслити, що всі ці хлопці та дівчата, яких сьогодні ми нагородили, вони всі дніпряни. Вони всі пішли воювати в сили спеціальних операцій з Дніпра, це всі наші земляки, тому для нас це дуже велика честь їх нагородити сьогодні. Знову ж від територіальної громади, не від міського голови. І поспілкувавшись ще раз, ми подякували всім, а також запропонували нашу допомогу, тому що Дніпро кожного дня, кожного тижня допомагає Збройним силам.
Оперативно спрацювали. Сьогодні близько шостої години ранку у Новокодацькому районі невідомі розгромили магазин. Вони розбили вікно, навели безлад у приміщенні, а після швидко поїхали геть на автомобілі «Опель». Патрульні поліцейські, отримавши прикмети вказаного авто, за лічені хвилини виявили його. Всередині перебували двоє чоловіків. Під час затримання водій іншого автомобіля «Тойота», що був неподалік, різко рушив з місця і поїхав геть. Патрульні запідозрили, що він також може бути причетний до події, та рушили за ним. Водій автівки не реагував на вимоги зупинитись. На одній вулиці приватного сектору він пробив колесо і зупинився, а потім втік з місця події у невідомому напрямку. На місце події патрульні викликали слідчих. Усі речі, виявлені в авто під час поверхневих перевірок, вилучили слідчі. Двох затриманих доставили до відділку поліції. Шукали усім містом. Вчора зранку поліція Дніпра оголосила у розшук шестирічного Макара Орешкіна. Як виявилось, хлопчик непомітно пішов з дому, поки мама працювала. Вона спробувала розшукати сина самостійно, проте той зник безслідно. В результаті жінка звернулася за допомогою до поліції. По камерах «Безпечне місто» патрульні визначили напрямок руху дитини. Поліцейські обстежили двори та дитячі майданчики, а потім прибули до одного із торгових центрів району. Маленького мандрівника знайшли у магазині іграшок. Макарчик пояснив, що хотів пазли, тому й прийшов до магазину. З мамою та хлопчиком працювали представники ювенальної превенції. З дитиною наразі все гаразд. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.